Добрий день! Сьогодні продовжуємо вишивати половиною потрійного хрестика, тобто трьома стібками. 3 на 3 тут розмір, розмістіть їх на тканині ось в такому порядку. І ви отримаєте ось такого комбінованого хрестика. За допомогою таких хрестиків ви можете формувати колодочки як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Як бачите, вишивочка доволі проста, але має гарний вигляд. Для того, щоб ви сформували рядочок таких хрестиків, вам необхідно спочатку виконати по два стібочки, стільки, скільки вам необхідно, зліва направо. Як ви бачите, стібочок 2 на 2, 3 на 3 і такими стібочками тут вам видно добре. Коли дійдете краю, виколіть, будь ласка, вище цього стібочка на дві ниточки тканини і накрийте. Тобто у вас ось тут, з цього місця до цього, у вас буде виворітний перехід. І тут і виворітний перехід, тут і накриваєте. Виворітна сторона повинна у вас вийти ось така. Використовуйте в своїй роботі і дякую за перегляд.